Книжка третя. Відшукування причетного.
Вони сидітимуть на траві, і за плечима у кожного сидітиме попіл. Вони будуть слухати, як вчиться плакати вода, ще не навчившись бути солоною. Хтось говоритиме розважливі слова, хтось розгойдає макове зернятко і покотить його по підлозі. Всі налякаються його страшенного гуркоту, всі скажуть, то йде тисяча зір, всі скажуть, то йде тисяча жінок, всі скажуть, то йде тисяча квіток, і за плечима у кожного сидітиме попіл. Але хтось невидимий раптом скаже: Христос воскрес! І всі повернуть голови назад. Кожен схоче побачити за плечима у себе вогонь. Кожен побачить за плечима у себе попіл. Хтось запропонує припинити дебати. Але той невидимий знову скаже: Христос воскрес!
І всі повільно повертатимуть голови назад, аби не злякати того, що за плечима. Всі раптом почують, як на морі осокори жовкнуть зелені хвилі. Всі раптом побачать на тому березі зорю, якої раніше ніколи не бачив. Всі раптом почнуть чекати малесенький кораблик соловейка, що мав би їх перевести до того берега. Гей, жовкнуть, вгасають хвилі на морі осокору, прозоріє сучкувате дно, і хтось невидимий каже: Христос воскрес! І всі повільно повертають голови назад. Зараз, зараз вони мають побачити за плечима у себе вогонь.
А я запрошую сюди Юрка Винничука. Серед талановитих людей, а особливо між талановитими людьми і геніальними людьми, вони взагалі ніколи не можуть просто скластися. Ось. Ми знаємо тебе всі, любимо і пам'ятаємо, крім усього іншого, як чемодана. Так? І оцей чемодан, це ж, здається, теж був, це була Грицькова інновація.
Ну, так, це Грицько мене так назвав. Це до мене прилипло таке прізвисько. Ну, кожен з нас мав якесь прізвисько. Ну і було у мене таке от. Воно було пов'язано з валізою, в якій були рукописи, але крім того, в мене голова була як валіза напхана всякою всячиною.
Цитатами.
І так, ну.
Чи одягом?
Ні, всякими знаннями. В голові купа було всього, і коли треба було уточнити якісь дати якихось зарубіжних письменників, чи що вони написали, завжди питали мене, я це як комп'ютер видавав.
Ну ось твої спогади комп'ютерні, тобі довго не треба шукати, тобто,
Ні, ну я, якщо комусь цікаво, я таку книжку видав «Груші в тісті», там є описано це наше середовище. Я там описав, звичайно, якісь такі веселі історії. От коли я з Грицьком познайомився, то мені десь було 19, йому 22, але він себе поводив так, ніби йому було всі 40, і він був принаймні професором Єльського університету. Він розмовляв поважно і завжди ну, в будь-якій суперечці він мав якесь останнє слово, він такий був авторитет у наших колах. І справді він дуже багато прочитав, і це мене завжди дивувало, як людина, не маючи вищої закінченої освіти з села, настільки начитаний, знає кілька мов. Він вільно читав польською, чеською, словацькою. Я теж цими мовами читав, але я чомусь не натрапив на тих авторів, на яких він натрапив, яких він мені підсунув. І коли ми з ним познайомились, він запросив мене до себе додому, я роззирався по його книжках. Тут вбігає в кімнату такий маленький хлопчик на тоненьких ніжках, таких як сірнички, з лялькою. Підбіг до мене,
мені здається, ми його сьогодні ще побачимо.
ага. Вдарив мене тою лялькою по нозі, щось невдоволено пробурчав і зник. Ну, це наш Тарасик. А потім Чубай, ми там посиділи з ним, щось випили, і він мені нічого не сказав про мої вірші. Я його, правда, не питав, але я думав, що принаймні щось скаже. А він мені просто дав почитати
Делікатність наштовхнулася на стриманість.
так, Еліота. Еліота дав мені почитати. Я з тим Еліотом поїхав у Франківськ, і коли почав читати, я зрозумів, що я пишу щось не те. Після того він мені ще дав Езру Паунда, Лоуела, Сільвію Плат і так далі. Це все було польською мовою. І, ну, я бачив, що я відстав дуже далеко, і відтоді в мене там відбувся великий злам в тому, що я пишу. Тобто він на мене відверто дуже сильно вплинув. Тут ви чули його голос, як він читав, але наживо це було надзвичайно. Я ніколи в життю не чув, щоб хтось так читав вірші. Він робив якісь такі паузи. Мені здавалося, що під час тих пауз щось відбувається, бо ці паузи — це була тиша, але ця тиша була якась наповнена чимось, бо вона була обрамлена різними звуками. І ну, я от намагався передати це от в цій книжці, буквально два рядки.
Господи, як я маю передати те читання, яке ще й досі бринить його голосом у мені? Як передати це на папері? Його теплий оксамитовий голос обволікував усе довкола, закутував, як шовкопряд лялечку, його голос проникав до глибин єства, вивільняв якісь забуті асоціації, спогади, а потім підносив на хвилях і лагідно вигойдував, котячи душу, наче м'ячик плесом озера, усе далі й далі в якусь незвідану просторінь, у світ сяйливих сновидінь.
Дуже дякуємо. І я запрошую Віктора Морозова і «Четвертий кут». Віктор Морозов. Здається, з усіх музичних композицій, з усіх пісень на слово. І перша, яку я почув, це була, власне, твоя, наша осінь із маленькими деревами.
І
Тобто загалом для мене відкриття цього поета, його світу почалося десь водночас із відкриттям твоєї музики до цієї композиції.
фактично, Юрко, це не тільки для тебе було відкриття, а для самого Грицька Чубая, тому що це була фактично перша пісня на його вірші, яку він почув ще за життя, тому що пісні всі, які озвучив син Тарас, Грицько вже чув на небесах, а цю почув наживо.
Цю
І найцікавіше, що
тут і тепер.
тут і тепер. Я пам'ятаю, то було у мене вдома, він прийшов, я йому заграв цю пісню, і він зразу мене піднімав: ні, її мають ще чути, ще чути. І найцікавіше, він привів мене сюди, в театр Заньковецький, вірніше, в гуртожиток театру Заньковецької, там тоді мешкав актор театру Юрко Брилинський. І я пам'ятаю, це був перший наш слухач вже зі сторони, який слухав цю пісню. І тому для мене дуже так значимо, що я знову зараз її виконую тут.
Зараз ми всі станемо її слухачами. Віктор Морозов.
Власне, і таке враження, що сам Грицько зараз десь тут за лаштунком її ще раз слухає. Це пісня «Осінь з маленькими деревами». Наша осінь з маленькими деревами дуже швидко минула, минула, минула. Скільки ж бо треба Того часу для рудого листя, що опало воно з невисокого віття. Наша осінь з маленькими деревами дуже швидко минула, минула, минула. Минуло після неї багато зим і багато весен. І аж тоді почало падати листя із дуже високого дерева, яке в тій нашій осені було, і про існування якого ми навіть не підозрювали. Наша осінь з маленькими деревами минула, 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 минула. Наша осінь з маленькими деревами минула, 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 минула. Наша осінь з маленькими деревами. Як я вже казав, я написав тільки одну фактично пісню на вірші Грицька Чубая, решту всі озвучив Тарас Чубай. І коли я думав, що виконати на цьому концерті, мені раптом згадалася пісня, яку написав Кость Москалець. І мені здалося, це відповідає цьому концерту. По-перше, тому що Кость написав розкішну передмову до П'ятикнижжя. А по-друге, тому що ця пісня, власне, пов'язана дивним містичним чином з Грицьком Чубаєм. Цю пісню Кость написав давно, вже майже 20 років тому, хоч вона практично ніде не виконувалася. І ця пісня пов'язана зі сном, який, власне, майже 20 років тому приснився Костеві. Йому приснився, ніби він з Грицьком в якійсь кімнаті, такій дивній, сидять і розмовляють. Грицько розповідає про поезію, про все найсуттєвіше, хоче якнайшвидше викласти, тому що ніби він приречений до якоїсь страти або самогубства, щось страшне і нестерпне чекає попереду. Він швидко намагається то все розповісти, А потім Кость мусить піти, і він знає, що Грицько має лишитися в цій кімнаті. І потім минає ніби багато років, багато-багато років, і Кость вертається до цієї самої кімнати в сні з якимсь чи то лікарем, чи то адвокатом, який ніби несе якесь ніби реабілітацію, виправдання, що ніби ця смерть була передчасна, невиправдана, не повинно її бути було. І ось він заходить в цю саму кімнату на порожнє, нікого нема, але стоять ті самі шклянки, які він пив з Грицьком, ті самі папери розкидані, і лежить аркуш на газеті, просто там і рукою Грицька текст, який Кость навіть весь не пам'ятав, звісно, він пам'ятав тільки ніби такі вказівки йому там пише: «Кость, іди своїм шляхом, знайди своє дао, будь самим собою, не пий». І Кость ніби повертається в сні до цього лікаря, повертається і бачить, стоїть Грицько, але набагато вище, ніж за життя, якийсь такий блідий, втомлений. І він каже, що він вже знав про цю реабілітацію, але йому тепер байдуже, його тепер не цікавить, йому треба тепер якнайшвидше вийти з цієї кімнати. І Кость хоче за ним бігти, відчуває, що щось станеться, але Грицько вибігає і моментально розчиняється в повітрі. І Кость розуміє, що тільки ця якась кімната замкнута його тримала весь цей час, не випускала. І ось ця пісня, яка відтворює цей сон, і я хотів би вам виконати. Пісня називається «Аркуш паперу». Замкнені двері до того дивного дому, де твій друг залишився сам. Шклянка порожня, гітара і вічна втома, маєш очі хворого пса. Маєш очі хворого пса. Маєш очі хворого пса. Аркуш паперу, а на ньому кілька слів. Ми не померли, ми побачимось у сні. Аркуш Паперу, а на ньому кілька слів. Ми не померли, ми побачимось у сні. Шибу похмуру розіб'є зелений вітер, і поволі спиниться час. Лікар нічого не скаже, долоні витре, і усі забудуть про нас. І усі забудуть про нас. І усі забудуть про нас. Аркуш паперу, а на ньому кілька слів. Ми не померли, ми побачимось у сні. Аркуш паперу, а на ньому кілька слів. Ми не померли, ми побачимось у сні. Більше не буде у тебе такого друга, буде тільки сіра юрба. І вечори, і світанки, і світла туга, і гірка вода на губах. І гірка вода на губах. І гірка вода на губах. Аркуш паперу, а на ньому кілька слів. Ми не померли, ми побачимось у сні. Аркуш паперу, а на ньому кілька слів. Ми не померли, ми побачимось у сні.
І останню пісню, яку я хотів виконати сьогодні, це так само пов'язана з Грицьком, так само дуже дивним чином. Ця пісня написана так само дуже давно, і ми її виконували в театрі «Не журись», навіть не підозрюючи, що. Ми знали, що це пісню, яку написав Михайло Мануляк, засновник «Ватри». Текст написав Роман Бучко. І я знав так само, що ця пісня написана молодими поетами років 20-30 тому. Серед них був Ігор Калинець і ще інші. Але абсолютно нещодавно я довідався в розмові з Михайлом Мануляком, що деякі рядки до цієї пісні написав, власне, молодий Грицько Чубай. Але ніхто вже не пам'ятає, які саме рядки. Тому це фактично буде матеріал для дослідників спробувати вгадати, який рядок, або яке слово, або яку літеру написав, власне, Грицько. І ось ви можете бути тими дослідниками. А ми вам виконуємо цю пісню, де десь серед неї є текст Грицька Чубая, а пісня називається «Гімн старих кавалерів». Чом ти зажуривсь та й похнюпив ніс, так за нею волочитися, хай йому біс. А тепер сидиш, білий, наче мрець, так за нею побиватися, хай йому грець. Друже, не журись, з нами веселись, нащо тобі тая дівка, коли в світі є горівка? Келих підіймай, слухай і зважай, є одна на світі воля, парубоцький рай. Друже, не журись, з нами веселись, та горівка тітка варта, разом з нами коло кварти. Келих підіймай, слухай і зважай, що усі жінки зрадливі, завше пам'ятай. Лізти у ярмо маємо ще час. Всіх дівчат лихий не вхопить, лише ті для нас. А не стане нам, мудрість пригадай. Баба з воза, коням легше і печалі край. Друже, не журись, з нами веселись. Нащо тобі тая дівка, коли в світі є горівка? Келих підіймай, слухай і зважай, що усі жінки зрадливі, завше пам'ятай. Друже, не журись, з нами веселись. Нащо тобі тая дівка, коли в світі є горівка? Келих Підіймай, слухай і вважай, є одна на світі воля, парубоцький рай. Чом ти зажуривсь і похнюпив ніс, так за нею волочитися, хай йому біс. А тепер сидиш, білий, наче мрець, так за нею повиватися, хай йому грець. Друже, не журись, з нами веселись, нащо тобі тая дівка, коли в світі є горівка? Келих підіймай, слухай і вважай, є одна на світі воля, парубоцький рай. Гей! А ви знаєте, я щойно подумав, тим більше тут є дружина Грицька Галя. Грицько, напевно, не міг жодної слова написати до тої пісні. Він був дуже порядний, дуже такий благопристойний. Я не думаю, що він писав. Але дослідники дослідять. Четвертий кут!